Усім гарного часу, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами трішечки детальніше розберемо гру, яку ми з вами створювали за п'ять хвилин. Зараз ви бачите геймплей з цієї гри. Я цю гру закидував на GitHub, і я її там дещо трішечки змінив і хотів би вам детальніше пояснити зміни, так як я у тому відео за п'ять хвилин, в принципі, нічого та й не розповідав за цю гру. Отож, давайте тоді почнемо. Ми бачимо, що у нас є в папочці Assets два нових файли, ліцензія та README. В принципі, тут нічого такого цікавого не розписано. Нас цікавлять префаби. У нас тут пропав префаб Game Manager, так як Game Manager у нас тепер буде статичний. Так, я дещо там змінював і зараз вам розповім усі, усі, усі зміни. У нас тут усі є комірки наші з відповідними кольорами. А, у нас тут генератор, камера та гравець. Отож, давайте перейдемо до папки скриптів. Тут також все по папочкам. У нас є камера. Давайте почнемо, в принципі, з самої камери. Так, відкриваємо файл, і нас одразу тут зустрічає таке повідомлення з ліцензією. Це можна, в принципі, пропускати. До речі, використовую я коментарі саме англійською мовою, тому що я планую, що цей проект має бути доступний людям, незалежно від мови їхньої спілкування. І обрав для цього саме англійську мову. Отож, тут у нас в класі CameraFlow ми його додаємо у namespace S G S двадцять дев'ять, Demo і Lightbound. О, далі у нас тут оголошується серіалізоване приватне поле типу Transform, посилання на плеєр, можна його там через паттерн одинаково отримувати десь там на сцені, чи як трактує ваша реалізація, та в такому щось плані. Далі швидкість згладжування, вона у нас по дефу виставлена на сто двадцять п'ять, це те, як буде плавно вести себе камера при русі. А далі офсет, ну, самої позиції і приватне посилання на камеру, яка пізніше от хешується у старті через cam, getComponent і camera. Також можна реалізувати якось по-іншому. Так, у LateUpdate нам потрібно тут обчислити цільову позицію. Робиться це чином те, що ми беремо offset і додаємо його до позиції гравця. Далі потрібно інтерполювати, якось так воно читається, пишеться і так далі. Ну, саму позицію, це тобто згладити її, скажімо, от для цього використовуємо вектор три lerp. От, lerp у нас приймає два вектора та час, за який буде умовно він скорочуватися. Про lerp я детально розповідати не буду, в принципі, стосовно цього є багато різної інформації. От, в вектор А ми передаємо позицію нашої камери, далі передаємо цільову позицію і smooth speed, тобто швидкість зглажування, щось таке. О, далі нам потрібно це оновити, для цього ми просто беремо, переносимо це все діло сюди. В принципі, я щось не розумію, на що я тут, я щось інше хотів зробити, але можна таким чином зробити, щоб це пришвидшити і прибрати зайвий код. О, далі якби присвоїмо позицію для transform.position, і тут ми з вами робимо наступну тему.
Далі ми з вами тут задаємо size, так, розміри для самої камери. Як вам правильніше це пояснити, це ми задаємо поле size ось тут в камері, відповідно до розмірів екрану. Ось, а для цього ми беремо ширину та висоту і використовуємо це для коректного налаштування розміру самої камери. Далі з вами поговоримо про cam dot orthographic size. Це, в принципі, те, те, що я вам і розповідав, саме ось цей orthographic size тільки що. От, і він у нас прирівнюється до наступного виразу, тобто це math dot max. От, ось ця сама функція max, max, от, вона нам вертає максимальне значення з певних, умовно, аргументів, які передані в нього. Тобто в нього може передаватися там безліч аргументів, так? Ось, і він буде вертати той аргумент, так, до прикладу, в нашому випадку той float, от, який є більше. От, ми у нього передаємо наступні значення: це ширину мапи, поділену на а, співвідношення екрану і поділену на два, і висоту мапи, поділену на два. І беремо найбільше значення. Це потрібно для того, щоб ми могли якби через Orthographic Size бачити більшу частину мапи. Ось, щоб якби вона охоплювала більшу частину мапи, яка у нас генерується процедурно. Ось, якось так. Ну, йдемо тоді далі. Перейдемо з вами до Game Manager. Ось він у нас, в принципі, містить усі ті самі коментарі, але його змінні тепер деякі тут вже є read only. Ось, і вони тут використовують вже інтерфейси. Тобто у нас Game Manager став більш модульним. Ось, у нас тут оголошується інтерфейс iFadeManager і iSceneLoader. І вони якби задаються на конкретні реалізації. В даному випадку це FadeManager і SceneLoader з переданим FadeManager. Ось, і далі у нас є метод ReloadScene, от, який посилається на SceneLoader і ReloadScene. От, давайте, в принципі, розглянемо FadeManager, так як, в принципі, сенсу роздивлятися інтерфейси немає, там є все так зрозуміло. Ось, у нас тут є посилання на наші Canvas, Panel, Panel і Panel Image, і, в принципі, час, за скільки буде потухати і проявлятися сама панелька. Ось, далі у нас тут в Fade Manager, в його конструкторі, а, у нас тут створюється сам U I. Ось, в принципі, тут пояснювати щось я не бачу сенсу, так як тут, тут достатньо все і так зрозуміло, що до чого і як. От, далі у нас є task fade in, який є асинхронним методом. Він спочатку вимикає, о, точніше вмикає панельку. Далі ми перебираємо відносно до fade duration. Боже, я не вмію взагалі читати англійською, тому не бийте мене сильно. От, і додаємо time delta time. От, тобто проходимося за час, який є у fade duration. Duration, якось так і буде. От, і далі, в принципі, відносно ось цього fade duration ми з вами будемо задавати прозорість панельки.
І аналогічно з Fade Out. От, в принципі, це якась певна конкретна реалізація iFade Manager, він може бути реалізований зовсім по-іншому, те, як вам зручно. Давайте перейдемо до Scene Loader. В принципі, він, ну, доволі простенький. О, тут немає нічого такого намудреного, просто якби задаємо певні значення і все. І отут у нас в методі reloadScene, він також є синхронним, вертає task, задачу якусь. Виконуємо у Fade Manager Fade In, тобто у нас тут відбувається певна анімація, далі завантажується сцена. От, далі у нас, боже, відбувається затримка у сто мілісекунд. Це якась певна умовна затримка перед програванням Fade Out. Потрібна ця маленька затримка для того, щоб у нас сцена, яка тут завантажується, встигла завантажитися і одразу там ось цей Fade Out не програвався. Добренько, йдемо далі. У нас далі йде Mover, в принципі, він не зазнав якихось дуже величезних змін, все те саме, все те саме ліцензія. Ось тут у нас є цільова позиція, от вона приватна, яка задається, ну, спочатку на старті ми просто отримуємо позицію першого, так би мовити, ось цього, першої комірки, до якої нам потрібно. От, переміщується туди наш mover, наш гравець переміщується, так, тому що стартова комірка, вона також обирається випадковим чином. От, і щоб гравець завжди був на стартовій позиції, ми в старті якби це і задаємо. Далі в апдейті ми через key-код отримуємо натиск певної клавіші. Ось, і відповідно до натиску ми його переміщуємо вправо, ліво, вгору, вниз, якось так. От, і отут давайте розглянемо детальніше сам метод move. У рядку вісімдесят один ми з вами отримуємо нову позицію. Для цього ми беремо цільову позицію та додаємо до неї вектор, який ми, в принципі, передаємо при русі. Тобто це вектор руху у нас, dir. От, і далі його округляємо до інтових значень, тобто до цілих чисел. А далі ми з вами отримуємо індекс комірки. Для цього ми з вами отримуємо Maze Generator, Generator через інструмент S M, Instance, от, і отримуємо Maze і вводимо сюди new pos X і new pos Y, Y точніше. От, і тим самим отримуємо комірку. Далі ми перевіряємо, чи є наша комірка підлогою або виходом. Якщо так, то у нас відбувається рух, якщо ні, то рух заблокований. Тобто ми тим самим імітуємо якісь певні колайдери. От, далі ми змінюємо цільову позицію на цю, яку ми з вами обчислювали, і змінюємо відповідно позицію об'єкта. Ну, також можна змінити, ось цю змінювати позицію більш якось плавно, але тут ми її реалізовуємо різкіше. Ось, і далі перевіряємо, якщо це у нас клітинка виходу, так, комірка виходу, то ми з вами перезапускаємо сцену. Ну і давайте з вами приступимо до самого цікавого і самого соковитого. Це у нас Maze Generator, Generator, який, відповідно, і генерує ці усі наші комірки і так далі. Він у нас є одинаком, тобто спадковий MonoSingleton, і от тут оголошуються у нас константи, які є індексами для певних комірок, тобто зарезервовані якісь індекси. Це можна буде пізніше реалізувати там через enum чи ще якимось чином. От. Але тут ми це реалізуємо через константи. Далі у нас є якби прапорець, який відповідає за те, чи буде у нас при старті рандомізуватися розмір мапи, тобто чи він буде рандомним, чи буде якимось визначеним, ну, з самого початку. Якщо він у нас рандомний, то ми будемо використовувати ось ці зміни min size і max size при генерації. Якщо random size є false, то ми будемо використовувати визначені наші розміри, які ми будемо, по яким ми будемо генерувати мапу. І далі тут у нас є ще одна зміна, яка відповідає за максимальну кількість рекурсій. Тобто ми тут не використовуємо цикли do while, а використовуємо цикли for, в яких зазначуємо max, боже, максимум рекурсію. Зараз я вам знайду а, приклад. А, до прикладу, тут у нас використовується дійсно через рекурсію, тобто ми використовуємо, тут задаємо глибину рекурсії, і якщо умовно глибина рекурсії вона більша або дорівнюється максимальній глибині рекурсії, то ми виходимо. Тим самим якби запобігаємо можливим багам, лагам і так далі. Тобто, щоб у нас не виникало якихось вічних рекурсій. Добренько, йдемо тоді далі. Далі ми з вами оголошуємо розмір клітинки нашої комірки для того, щоб ми могли пізніше конвертовувати позицію самої комірки з матричних, так, координат до більш світових. І далі у нас іде шанс перетворення стіни до підлоги. Це потрібно при генерації, тобто коли ми от генеруємо мапу, тобто коли ми генеруємо мапу, у нас генеруються рівні тунелі, ось, і які рідко між собою з'єднані. І тим самим у нас є певний шанс, який перевіряє на те, бере мовно рандомну клітинку, далі обирає від неї рандомний якийсь напрямок і дивиться, якщо у цьому напрямку є стіна, перевіряється, чи, ну, скільки є у цієї стіни сусідів. Якщо у цієї стіни є а, два сусіди, цих два сусіда є саме комірки підлоги, от ми з певним шансом між цими комірками замість цієї стіни генеруємо прохід. І тим самим у нас генеруються деякі такі проходи, які роблять наш лабіринт більш цікавішим. Давайте для прикладу збільшимо шанс з нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'яти десятих і подивимося, що у нас з цього вийде. Як ми бачимо, у нас тепер мапа більш така, <laughs> а, приклад, вільна, у нас менше стін і більше підлоги. Прикладу, ну все через те, що всі ці через рекурсію, тобто стіни вони руйнуються і генеруються замість них умовно глибина рекурсії прохода більше. От, але цих проходів стає надто багато, що воно ми собою тим самим формулює якусь певну залу. Маємо можливим багам. Ось, зробили шанс меншим, і як бачите, у нас тепер усі ці проходи, о, курс, раз прохід, так, добренько йдемо, а їх стає все менше і менше.
Розмір. І без проходів у нас виникають такі певні тунелі, от, у які є лише один вхід самої комірки, тобто, щоб дібратися умовно до виходу, потрібно дуже багато куди пройти і що зробити світових. А так, коли у нас є певний шанс на генерування якихось певних проходів, ціни до ми можемо з вами потрібно пригенер... користуватися ними для розбавлення самої нашої мапи. І ось, як ви бачите, я вже пройшов цей рівень. Ні тунель і приступаю до іншого, який згенерований зовсім по-новому. І, і так само тут міг бути би якийсь прохід, але його немає. Бере мовно рандомно, ну це суто вже по вашим уподобанням. Далі у нас тут посилання на префаби наших комірок, це чи, ну, скільки є у цієї стіни сусідів. Якщо у цієї стіни є два сусіди, цих два сусіда є саме комірки підлоги, от ми з певним шансом між цими комірками замість цієї стіни генеруємо прохід. І тим самим у нас генеруються деякі такі проходи, які роблять наш лабіринт більш цікавішим. Давайте для прикладу збільшимо шанс з нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'яти десятих і подивимося, що у нас з цього вийде. Як ми бачимо, у нас тепер мапа більш така <laughs> вільна, у нас менше стін і більше підлоги. Ну, все через те, що всі ці стіни вони руйнуються і генеруються замість них проходи. От, але цих проходів стає надто багато, що воно собою формулює якусь певну залу аж. Ось, зробили шанс меншим, і як бачите, у нас тепер усі ці проходи, от раз прохід, так, а їх стає все менше і менше. І без проходів у нас виникають такі певні тунелі, от, у які є лише один вхід. Тобто, щоб дібратися умовно до виходу, потрібно дуже багато куди пройти і що зробити. А так, коли у нас є певний шанс на генерування якихось певних проходів, ми можемо з вами користуватися ними для розбавлення самої нашої мапи. І ось, як ви бачите, я вже пройшов цей рівень і приступаю до іншого, який згенерований зовсім по-новому. І так само тут міг бути би якийсь прохід, але його немає. Ну, це суто вже по вашим уподобанням. Далі у нас тут посилання на префаби наших комірок. Далі тут оголошення два D масиву, от, двовимірного масиву, або ще його називають матрицею. От, це самі наші комірки. А, далі у нас тут, далі ми тут задаємо з вами start cell. В принципі, можна його задавати якимось рандомним чином, але тут він прописаний як, ну, по координатам один крапка один, тобто з відступом, щоб він не був замість стіни, і тут exit cell, який вибирається рандомним чином. В принципі, start cell також можна вибирати рандомним чином, але це для цього потрібно реалізовувати відповідну логіку. Ось, а далі у нас є лист підлог, так, а потрібен він буде, якщо я не помиляюся, якраз для реалізації ось цих проходів. От, далі у нас просто посилання йдуть на приватні деякі зміни, і ось тут в Start Position ми посилаємося а, саме на позицію глобально, тобто ми одразу її конвертуємо з а, два D масиву, так, з матричної позиції до світової, от, використовуючи cell size. Далі тут розміри мапи, от, і далі у нас іде старт, де відбувається усе наше чудо. Якщо у нас random size, ми, в принципі, задаємо а, рандомні значення для ширини і висоти мапи. Далі тут ми з вами створюємо а, матрицю, створюємо нашу, наш два D масив, далі ініціалізуємо, а, створюємо шляхи за допомогою алгоритму D F S, D F S. От, визначаємо старт, стартову ось цю комірку за допомогою start cell. От, якщо ми тут десь раніше оголошуємо start cell по-іншому, так, якось там з рандомною позицією, то відповідно у нас буде start cell з іншою позицією. І тут ми його просто оголошуємо до константи start. Тобто воно у нас бере інший індекс для себе. Далі ми задаємо а, кінцевий point. От, це те саме, що і задавати стартовий point, от, але кінцевий. Дуже логічно, в принципі. Ось відбувається це таким чином, до цього вернемося трішечки пізніше. От, і далі у нас тут йде створення самих ось цих комірок. Так? Давайте глянемо. Далі тут ми відповідно до префабу через метод getPrefab ми створюємо відповідну комірку у відповідній позиції. Для цього ми з вами прибираємо по висоті, по довжині нашу мапу, та на, на кожну позицію матриці ми з вами створюємо одну комірку. Метод getRandomOdd вертає нам рандомне число, так, від int до від int min, точніше, до int max, ось, яке буде саме непарне, тобто залишок його буде не дорівнювати нулю. Ну, до прикладу, такі числа, як сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять і так далі. Метод initializeMaze, ми у ньому тут проходимося по усім коміркам і задаємо їх як val. Val. От, тобто задаємо їх або як val, або як нуль. Давайте тепер з вами розглянемо метод carvePathDefs. Боже мій, моя англійська — це капець. От, він приймає у нас x та y і глибину рекурсії. Перевіряємо тут, чи глибина рекурсії не є максимальна. Якщо є, то виходимо з цього методу. Далі призначаємо у матриці maze клітинку по індексу X, Y як підлогу. Далі додаємо цю підлогу до списку підлог і після цього виконуємо а, сам алгоритм. Так, давайте тепер з вами розглянемо цикл for each. Тут ми створюємо змінну типу int, називаємо її як dir, от, і отримуємо значення з shuffle. Цей метод у нас буде рандомно перебирати, розкидувати якісь значення у нашому масиві. От, і створюємо тут, передаємо точніше новий масив з значеннями нуль, один, два, три. Тобто це є напрямки. От, напрямки у нас наступні. нуль – це рух праворуч, от, один – це рух угору, і далі два – це рух ліворуч, і три – це рух униз. Далі ми створюємо з вами нові інти, от як N X і Y, N Y, так? Тобто новий X і новий Y наший. От, і визначаємо їх як напрямок. Якщо напрямок нуль, от, два чи три, от, то ми з вами віддаємо наступний стрибок. От, мінус два або нуль. Ось, тобто, якщо у нас є стрибок, так, якщо у нас є, виконується ця умова, то відповідно ми встановлюємо значення мінус два або нуль. От, і відповідно з N Y. От, це виконується такий, скажімо, як у нас стрибок через одну клітинку для того, щоб подивитися, який одразу є сусід у клітинки, яку ми хочемо взяти. От, далі ми перевіряємо, чи є ось ця наша клітинка через одну, так, якщо вона взагалі входить в межі а, нашої мапи, якщо входить, і далі перевіряємо, чи вона є стіною. От, якщо вона є стіною, то супер. І далі у нас виконується умова, ми беремо цю клітинку і встановлюємо її як підлогу. І після цього ще раз рекурсивно запускаємо генерацію нашого шляху. І далі через метод tryConvertWalls ми з вами генеруємо якраз ось ті наші проходи між стінами. О, давайте ж перейдемо до ось цього самого методу tryConvertWalls. От, ми в нього передаємо позицію і далі проходимося циклом по якби самому по самих напрямках. От, тобто у нас це вгору, вниз і так далі. От, беремо напрямок, беремо позицію, тобто беремо якусь сусідню клітинку і перевіряємо, чи ця клітинка входить до меж нашої мапи. Якщо входить, то перевіряємо, чи вона є стіною. Якщо так, то тут далі по шансу обираємо, якщо умовно random, random value є менший за наш шанс, то в принципі нам повезло, і ми замість стіни генеруємо підлогу. От, якось так. І йдемо далі. Далі у нас є метод setExitPoint, задачі якого є встановлення кінцевого поінту. Ми тут проходимося по усім якби, клітинкам підлоги і дивимося, які у нас є сусіди. Якщо ми знаходимо клітинку підлоги, у якої є лише один сусід також типу підлога, і він є лише один, от, то ми якби встановлюємо його як клітинку, ось цю, ось цю підлогу, встановлюємо замість неї клітинку виходу. Ось, тобто, іншими словами, іншими словами, ми з вами шукаємо саме ті клітинки підлоги, які знаходяться на кінці шляху. Тобто, щоб у нас вихід десь не генерувався ось тут, а згенерувався саме ось тут, до прикладу, ось тут згенерувався, або як ось тут. От, тобто, щоб він мав лише одного сусіда підлоги, от, тобто тут. Якщо він тут згенерується, то він має, бачите, як тут два сусіди, тому цей варіант нам не підходить. Також за допомогою метода orderBy, я не можу це прочитати, але ви бачите, що ми якби відбираємо найкращі клітинки, тобто тим самим ми шукаємо з вами найдовший шлях. Щоб умовно гра була цікавішою, тощо це можна в разі чого змінити, щоб налаштувати складність самої гри і складність встановлення там прораховування самого цього маршруту. Тобто і вихід може десь бути по центру, не обов'язково десь на іншому кінці мапи. От, і далі задаємо його відповідно до ем, заброньованого у нас індексу. Далі йдемо до методу count. Далі йдемо до методу count, і я це прочитати також не можу, але ви бачите, от, і він у нас приймає координати та тип підлоги. Сам його сенс полягає в тому, що він у нас вертає кількість сусіда, сусідів от цієї координати, так, з заданим типом. Тобто, якщо у нас ми от передаємо ось цю комірку, так, floor cell, то, і, до прикладу, нам потрібно підрахувати, скільки у цієї комірки є сусідів стін, так, ми передаємо туди відповідний індекс, тобто там стіни, так, от, і він у нас порахує, так, у нього є, значить, один сусід стіна і другий сусід типу стіна. От, а всі інші у нас це підлоги. От, тому він у нас верне два в даному випадку, якщо так, на тому прикладі рахування. От, тобто він у нас підраховує кількість сусідів по заданому типу. Далі у нас є метод instantiate maze, який перебирає усі клітинки і встановлює на відповідних координатах відповідні клітинки. Тобто він у нас створює самі ось ці ігрові об'єкти відповідно до а, матриці, яку ми з вами створювали раніше. Далі у нас тут є метод getPrefab, який у нас вертає відповідне, відповідне поле, так, до індексу зарезервованого. От, також доволі зрозуміло. І є у нас метод isWithBounds. От, цей метод у нас перевіряє, чи координати, які передаються у нього, входять у межі самої мапи. І далі у нас є корутина shuffle. Shuffle, надіюся, я правильно читаю зі своїм таким можливим німецьким акцентом, якщо він у мене є, можливо, його немає, я не знаю. Ось, сюди ми передаємо generic значення, тобто array, масив, так, і просто його перекидуємо, розкидаємо, перебираємо, щоб він у нас виходив перемішаним. От, в принципі, трішки довго, але я надіюсь, у мене вийшло детально пояснити за цей Maze Generator, Generator, щоб вам було зрозуміліше, як то все чудо працює. Так, я усе зберіг. От, у нас тут є інтерфейси. Інтерфейси, в принципі, я не розбирав, так як тут, ну, у них все зрозуміло. Ну і давайте спробуємо запустити це все діло. От, також я, до речі, в минулому відео не казав, але нам потрібно також встановити для гравця вищий пріоритет у шару. Тобто, щоб він був вищий за пріоритетом при рендерингу. А давайте ж запустимо і глянемо, що у нас відбувається. І як ми бачимо, у нас генерується мапа. От, якщо ми перейдемо, будемо рухатися. Так, чомусь у нас. Так, у нас тут виникає один невеличкий баг, те, що значення по Z його бажано не змінювати. Тобто воно як і є на мінус десять, так хай воно і буде. Напевно, що воно у Camera Flow якось змінюється. Тому давайте це виправимо.
Для цього беремо рядочок вісімдесят чотири і замість прямого призначення на smoothed position ми з вами пишемо new vector три і сюди передаємо по черзі усі наші змінні. А у Z нам потрібно передати зарезервоване, тобто збережене певне значення. Для цього ми з вами пишемо private, далі float і default Z position. От, якось так. Також треба буде створити коментар йому, чим я займуся трішки пізніше. І сюди передаємо default Z position. І default Z position призначаємо при старті як transform position dot Z. Супер. Тепер ми з вами зберігаємо дефолтну позицію по Z камери і призначаємо його при зміні позиції. Тим самим ми зараз виправимо баг тоді, коли у нас камера не рендерить об'єкти. Так воно виникає через те, що камера якби заходить за об'єкти кудись вдалечінь, а має мати ем, лінійну, скажімо, позицію по Z, тобто щоб вона не змінювалася. І як ми бачимо, у нас все запустилося і усе працює. Якщо ми спробуємо змінити Z, воно буде лишатися на десяти. То також можна буде змінити в разі чого, але ми цим зараз займатися не будемо. Давайте спробуємо пройти наш рівень. І як ми бачимо, все успішно пройдено. Скажу вам так, що планів на цю гру у мене ще є достатньо, тому якщо вам сподобалося, ви можете тиснути свої вподобайки, підписуватися, писати коментарі. І ми з вами будемо далі щось думати, щось робити, щось створювати. А я бажаю вам гарного часу і... гарного часу. <laughs> У мене на більше фантазії не вистачило. Все, до побачення, до зустрічі!